Хто так Різдво не святує, не святкує, як ми? Як ми вміємо стіл накрити, як ми вміємо вбратися, які ми вміємо співати колядки, щедрівки. Тобто, а Пасха, а Великдень. Як ми вміємо скласти кошик? Може, ви десь ще в якійсь країні бачили, щоб хтось кошик ніс до церкви святити? А що в тому кошику є? А в тому кошику є все. І навіть сьогодні ми навіть приїдемо в прифронтові території, і вони ставлять на стіл горілку. <laughs> Ну, бо, ну, бо ми так привикли, та сало, ковбаса, хліб, завжди є щось на, накрити на стіл. А ви знаєте, ем, і ще одна така відмінна наша риса. Хто би до вас не прийшов? Ну, наприклад, чужа людина, ну, наприклад, пошту принесла якась нова поштарка. Ну, наприклад, я так дуже візуально криду. Або щось вам передачу якусь передали. І от ви, вони приходять, ви щось там спілкуєтеся, дякую, дякую, і обов'язково скажете, може вам чаю дати, може ви щось їсти хочете. Та ніде такого нема. Ти йдеш в Америці в гості, ти береш з собою торбу і туди все кладеш, що хочеш їсти. На дні народження, на весіллі. Ти береш з собою ту їжу, яку ти би і випивку, яку ти хочеш випити. У нас такого нема. Ми завжди гостинні, ми щедрі, ми відкриті. І в нас завжди буде чим нагодувати ближнього або того, хто цього потребує. Тому дійсно ми всі сьогодні з вами як рідні, як одна велика родина. І концерт в мене дуже добрий, домашній, родинний, український. Одним словом, будемо і сміятися, і плакати, і танцювати, і веселитися, і сумувати. Все буде в дві години українського душевного мого концерту. Ну, а в мене сьогодні мій день, понеділок. Знаєте, я завжди в понеділок працюю, якщо хтось знає. Всі кажуть, понеділок важкий день. Ні, для мене це початок тижня. Що таке початок тижня? Це робота, це дія, це життя. Ти в суботу, неділю маєш право на свій відпочинок. А от з понеділка, якраз коли все починається, тобі треба повно енергії, так, для того, щоб почати свій тиждень працювати або лікуватися. Ви ж зараз тільки почали по всіх процедурах ходити. От до обіду все, то важка праця, я вам скажу. По тих всіх процедурах, поки виходиш, то хочеш, щоб тебе хтось в спокої лишив. Але вечором, вечором це святе для душі своєї, для серця, для, для того, щоб одне одного побачити в красивому одязі, який ми там собі приготували, для галь-, для гарного настрою і для зцілення душі і тіла. І найголовніше ще раз, щоб ми з вами залишилися живими, добрими, щедрими, гостинними, радісними людьми, якими нас Бог створив на цій землі. Я ще можу багато говорити. А тако йду, думаю, що я буду тим людям казати? Я думаю, та Господи, пошли якусь думку. Ну і вона якось так в'яжеться, плететься. Так що зараз зробимо фотографії. Хто ще не купив квитки, будь ласка, купуйте.